Відкриту лекцію на тему «Знай свої права. Благодійні внески пацієнтів» провели у Тернополі.
Що благодійні організації мусять щороку звітувати в межах закону.
Спікером виступив експерт із протидії поборам за безкоштовну медицину Олександр Ткаченко.
Як, що
Організували захід активісти громадського центру «Дій», адже кожен хоч раз у житті стикався із неформальними платежами за надання медичних послуг. Хтось вважає це природнім, а інші вбачають у цьому несправедливість і протизаконні дії.
їх немає. Є загальна фраза про те, що благодійні організації
З людей зараз лікарі часто вимагають так звані благодійні внески, які не опубліковуються ніде, не обліковуються, ніхто не знає, на що вони йдуть, на що витрачаються. І часто постають такі проблеми, що з людей гроші збирають, а і в той же час в людей вимагають або закуповувати якісь товари за власний рахунок, або давати кошти на це.
Наразі існують дві відомих схеми незаконного виведення коштів із фондів – свояки і нарвані.
це коли між закону, як, що, цього немає.
І їх можуть зупинити заходи як на національному, так і на місцевому рівнях.
Ми це тоді логічну діяльність та благодійні організації.
Тож лише знаючи закони та свої права, пацієнти зможуть вимагати якіснішої медицини без поборів.
Ключовим аспектом цього
Додам, у Тернополі теж уже розпочали боротися із цією проблемою.
Станом на вчора вже підписані всі договори всі в лікарнях міста. Тобто лікарня швидкої допомоги, друга лікарня і третя лікарня. Договори підписані про звітність, якраз те, про що йдеться в цій лекції. Тобто лікарні тепер будуть звітувати кожного місяця до 8 числа про те, куди вони витратили гроші, скільки надійшло, і, ну, от, всякі таку інформацію будуть давати.
і знати, на що це все може потенційно вплинути.
Активісти Центру громадського контролю дій склали типовий договір між лікарнями та благодійними фондами із пунктами про обов'язкове фінансування звітування обох сторін.